Христос народився, дорогі брати і сестри. Бажаю всім великого Божого благословіння у цьому недільному часі. І сьогодні наша церква вшановує пам'ять святої мучениці Тетяни. Я хочу найперше привітати всіх, хто носить ім'я цієї великої святої, і нагадати вам, дорогі християни, п'ять фактів і життя святої великомучениці Тетяни. Свята Тетяна відмовилася від подружнього життя і присвятила себе та своє життя служінню Богові. Вона вирішила життя. Жити в дівоцтві, за що пізніше була обрана бути деяконисою у римській церкві, служила Господу, відвідувала в'язню, допомагала хворим та нужденним. Свята Тетяна відмовилася поклонитися ідолам, і це спричинило чудо, коли її змусили увійти до храму Аполлона, щоб поклонитися ідолові, вона помолилася до Господа Бога і відмовилася це робити, стався землетрус. А ота статуя ідола впала, і у храму зруйнувалося, і багато язичників загинуло. Не тільки Тетяна, а також і її батько померли мученицькою смертю у 235 році, після численних мук і випробувань святої Тетяни. Вона була страчена мечем, а також її батько за те, що теж сповідував Христову віру. Пам'ять святої мучениці Тетяни. Ми вшановуємо 12 січня, дорогі брати і сестри. Я бажаю кожному із нас такої світлої та щирої правдивої віри, яка була у цієї великої святої.